Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Насолода». Ходять двоє зоопарком, обоє під газом. Біля кожної тварини спиняються разом. Перший каже: «Зажили б ми з тобою, як графи, якби мали довгі шиї, як ото в жирафи. Ото була б насолода, випив чарку вранці, а горілка до вечора текла б по горлянці». Другий каже: «Облиш мене краще у спокої, не хочу я мати шиї довгої такої. Мені часто бува нудно після перебору. Навіщо мені, щоб так довго йшло знизу вгору?» Підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше.